Парк Адамівка, саме так називається цей парк, в такому англійському стилі. Що це значить? Ну, суміш міського парку, лісу. Ви так ніби в парку, і ніби в лісі, і майже в центрі міста. Ну, так було колись взагалі модно будувати. Ну, і дивіться, падають так гарно листочки, осінь. Пам'ятаєте, коли ми гуляли в, у Львові, я казала, що навіть бруківка нам щось хотіла тоді сказати, а тут, мабуть, хочуть підказати листочки. І дивіться, ось тут посадили молоді дерева. І для того, щоб їх, їх не розрушили, не знищили, ось їх так всіх обгородили. Ну, слухайте, дуже це приємно. Такі лавочки імпровізовані з колод. Ну, майже ліс. Ось так гуляють люди з песиками, хтось з дітьми, хтось сам. Ну, а листочки падають з дерев. Ну, у них своя історія. Дивіться, як гарно. Ну, що сказати про повітря? Знаєте, я колись прочитала дуже такий гарний вислів про повітря. Повітря було казкове, осіннє, пахло прілим листям, грибами, квітами, ягодами. Здавалось, можна було брати його по кусочку, різати і їсти. Ну, ось так зараз це, мабуть, можна зробити. Так, коли ми йдемо влітку, чути, як потічок цей дзюрчить, взимку чути скрип снігу, коли мороз, ну, а зараз таке шурхіт осіннього листя. Ви знаєте, всі помічають, що в Трускавецькому парку ну просто дуже хороша, просто шалена енергетика. Ну і взагалі у Трускавці, правда, хочеться повертатись ще раз, ще раз, ну, тягне як магнітом. Так багато людей кажуть. Слухайте, але в парку ще сильніша енергетика, і кажуть, особливо біля пам'ятника Адаму Міцкевичу. Ну, люди, які колись володіли мистецтвом рамки, лози, досліджували ці місця. Ну і, власне, так казали. Недарма тут всі люди відпочивають, дуже багато людей, знаєте, така тиша, спокій. Ну, дійсно хочеться вертатися ще раз і ще раз. Люди гуляють по доріжці, йдуть до знаменитої, я підозрюю, Юзі. Кажуть, якщо тою водичкою вмитись, станеш молодим і красивим. Слухайте, ну, але я думаю, що Трускавці лікує все. Повітря, оці дерева, прекрасні природа, хороші люди. Мабуть, так? Тут така річечка, ставок. Він зараз заріс дуже, а колись плавали такі дуже гарні качечки. І далі статуя Матері Божої. Осінній Трускавець.